Привітик! Знаєте, багато людей там задаються різними питаннями, такими як, яких віруючих потрібно слухати, чи є там рай, пекло, хто взагалі написав Біблію, от хто взагалі такий Бог, чи це Ісус, чи це Бог Отець. І найчастіше питання, яке люди задають, це чи потрібне жертвування і десятина. Насправді всі питання вже давно розкриті, адже Бог послав свого Сина Ісуса Христа. І відкрилось нам усе, що потрібно. От Ісус помер за наші гріхи і дав нам істину для спасіння. І це є Слово Боже. І ми маємо а, його не просто там знати, там, прочитав я собі Біблію, щось там Ісус говорив, але я буду робити все одно своє. Так не надо. А потрібно приймати його, це слово, приймати Бога і взагалом виконувати волю Отця, от, бути учнем Христа. А для цього потрібно кожного дня там жертвувати, жертвувати своїм часом для розмови з Богом, там, жертвувати для вивчення Слова Божого. І а, не скривати взагалі віру в, в Отця. Так само, як, наприклад, а, хтось там впевнено говорить, що я гей, так і ти говориш, що я віруючий християнин, впевнено. І говори а, про слово взагалі іншим, проповідуй. А що таке взагалі десятина? Для чого? Для чого вона? Ви скажете, що десятина вказана там тільки у старому заповіті. То ну так, але Бог прийшов не поміняти своє слово, а утвердити. Знаєте, Бог потім сказав і сказав, що якщо ви навіть не досягуєте хоч до книжників і фарисеїв, то Царство Небесного вам не бачити. А що вони робили, ті книжники, фарисеї взагалі? Вони вірили в Бога, знали Його існування, знали Його слово, але не зовсім виконували Його. Вони якби забирали і щось додавали до нього своє, що дуже навіть це заперечить закону. Тому, а знаєте, що вони взагалі ще робили? От давали десятину. І Бог сказав же був, що навіть якщо ви цього не робите, то ви й до книжки, до них навіть дотягуєте. Тому віра має будуватися на істині, там, слухати апостолів, пророків, бути в справжній церкві, де з вами буде сім'я Божа. Амінь.